Ремонтні роботи продовжуються. На вулиці Богдана Хмельницького приступили до заміни верхнього шару асфальту. У дві тисячі шістнадцятому році асфальтували ділянку від вулиці Сагайдачного до Теплокомуненерго, а цьогоріч продовжили до вулиці Надрічної. На нове дорожнє покриття вулиці Хмельницького підрядна організація дає гарантію п'ять років. Прогнозовано, що відремонтована дорога дозволить значно розвантажити рух на вулиці Вовчинецькій.
Дуже проблемна була вулиця. Довелося в два роки її робити, тому що тут були замінені всі мережі. Тут було також облаштовано нижній шар, середній шар, зараз верхній. Але наше основне завдання робити якісно і робити так, щоб ці вулиці зберігалися на довгі роки.
Відтак місцева влада обіцяє попередньо завершити ремонт у липні цього року.
Тут відбуваються роботи щодо укладання третього верхнього шару. Також тут зроблені тротуари, зроблене нове освітлення. Ну, надіємося, що в липні місяці повністю ця вулиця буде відремонтована, підняті всі люки і здана в експлуатацію.
Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.